Ну що, живете у франкомовних країнах, а як справа доходить до вустриць, ви боїтеся їх замовити французькою мовою, бо вам страшно, як ви звучите французькою мовою, або ви просто перекладаєте відповідальність, щоб, не дай Боже, не дай Боже, не сказати неправильно. Зараз я вас навчу, як правильно говорити, а якщо ви хочете, щоб найскладніші французькі звуки для вас стали найпростішими, пишіть одразу слово «акцент» мені в коментарях або в директ, і мій бот відправить вам посилання на три уроки практикуми фонетики, на якому ви поставите свою вимову за найскладнішими звуками. Пишіть слово «акцент» і повторюйте за мною. Les, артикль, les, і далі liaison, це я таку дугу черчу на практикумі, коли подивитеся, зрозумієте. Les huîtres, les huîtres. À la vôtre, нічого не бійтеся, проходьте практикум і bonne soirée.